Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо домашній майонез дуже за простим рецептом. Нам треба олія, яйце, лимончик, проста гірчиця, сіль, перець і цукор. Нижче на відео я напишу рецепт і будемо готувати. Да, друзі, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Тож почнемо. У нас є 250 грам олії. Добавляємо сюди до неї пів чайної ложечки солі, легенько з горочкою. Далі додаємо пів чайної ложечки цукру, теж з горочкою. Добавляємо сюди столову ложку лимонного соку. Можна уксус, але лимонний сік буде краще. О. Лимонного соку. Далі, друзі, додаємо пів чайної ложечки звичайної гірчиці. Ось так. Багато не кидати, буде гірчити трохи. Є. Добавляємо, друзі, мелений перець, по смаку небагато. І вибиваємо сюди одне яйце. Далі, друзі, беремо блендер. Блендер заводимо так, щоб вийшла воздушна подушка з нього, щоб воздух вийшов. Легенько так перекрутили. Далі ставимо, бачите, воздух виходить. Все, воздух вийшов. Ставимо блендер на яйце і конкретно по яйцю будемо пару секунд і легенько піднімаємо. О, і збиваємо все, бачите? Так, друзі, збили трошки. Далі додаємо 50 грам кипяченої води. І знову збиваємо. Ось, друзі, 2 хвилини наш майонез готовий. Далі пробуємо його на смак. Кому що не вистачає, додає. Просто клас. Пробуємо на смак. Добавляємо, щось не вистачає. Ще раз легенько збили. І переміщаємо наш майонез в холодильник. І так, друзі, наш майонез трошки прихолов. Не повністю, трошечки, бачите, густенький, гарний такий. Спробуємо.
Просто смакота, подивіться. Домашній, настоящий. Тому, друзі, кому було цікаво це відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, далі буде цікавіше.